І уявляєш, бере її за руку, цілує на обриві, на фоні закату.
Мам, я щось пропустила, чи у кого із твоїх подружок таке цікаве життя?
А, у Жоржети.
У кого?
Ну, це головна героїня мого улюбленого серіалу. А сьогодні останню серію показали.
А, то це серіал? Чого ти, блін?
Так, так красиво закінчили. Так от, на фоні обрива.
Ага. Обрива.
Це їх перше побачення. А там ще таке. Я зараз оладки приготую, чайок, і я тобі всі серії розкажу. Давай.
Ага, клас. І так вже годину. А ти не хочеш раніше з відрядження повернутись? М?
Сонечко, ну потерпи. Ну ти ж знаєш, вона така завжди, коли без тата лишається. Ну нічого, завтра він приїде і на тиждень точно займе її своїми оцими історіями про зустріч із сослуживцями.
Кохана, я потерплю, а от мій менеджер – ні. Знаєш, коли в мене дедлайн по роботі? Сьогодні.
Угу. Ясно, я зрозуміла. Я тоді зараз наберу її і, ну, так натякну, щоб вона тебе не відволікала. М? Ну що, як тепер? Не заважає?
На, без чаю. Жовчю зап'єш.
Ну, якось так.
Котику, вибач, ну давай я ще раз зараз наберу.
Так, стоп, не треба вже нікого набирати. Я загуглю зараз рекомендації до Жоржети, знайду щось подібне. Так, Іванівна відволічеться, а я допрацюю. Каталіна. Ну, звучить як варіант. Так. Так, шикарно.
Ой.
Завантажую.
Ну що, як дедлайн?
Супер! Іначе все встигаю.
О, ну значить, план Каталіна спрацював.
Угу.
Клас.
Коли Іванівна побачила, як на заставці роза падає у воду, одразу залипла.
Андрій, а Хуан Кастільо, він і справді такий хороший, чи прикидається заради спадку?
Хто?
Цей красивий мужчина, що залицяється до Каталіни.
А. Так а я ж не дивився.
А, не дивився.
Ви дивіться далі, там все покажуть.
Там все покажуть, ага, я йду.
Наче пронесло. Буду працювати далі.
Ну, добре, люби. Працюй, тоді не буду тебе відволікати.
Давай.
Угу. Давай.
So, that's how I found this bug in my system. And
Андрію, на пару слів.
I'm sorry, just one minute.
Мати Серхіо. А Хуан Кастільо такий злодій. Я так і знала.
I'm really, really sorry.
І потім каже Каталіні, я твоя сестра. Я в шоці.
Надія Іванівна, а ви більше не дивіться цей серіал.
Так. Як не дивитися? Це лише третя серія, там 140.
Я бачу, як ви прикипіли до Каталіни. Я не хочу вас засмучувати.
Прикипіла. Так а чого?
А далі, ох, там далі таке почнеться.
Яке?
Чоловік її кидає з трьома дітьми. Вона потім потрапляє в автокатастрофу. Потім вона взагалі помирає. Сама, самотня і без любові.
Без любові? В моїх серіалах завжди любов в кінці.
Без любові. От бачите, тому оцей все, не дивіться.
А ти звідки знаєш? Ти ж казав, що Каталіну не дивився. А?
Я коменти під серіалом прочитав.
То ти знаєш хто? Ти гірше, ніж той Хуан Кастільо.
Ну, це не саме страшне. So.
Сонечко, ти пробач, що я тебе відволікаю, але ти можеш піти маму заспокоїти? Вона там в сльозах сидить, каплі капає.
А що вже сталося?
Ти так хлипала і ледве розібрала, але каже, наче якусь її подругу з трьома дітьми кинув чоловік. Вона ще після цього в ДТП потрапила. Ні, ну ти уявляєш?
Який жах.
Бідна жінка. Але ж я за маму переживаю. Вона просто не хотіла тебе відволікати і сказала, що сама заспокоїться. Але ж ти її знаєш. Зараз як доведе себе, ти зразу зашкалить. Зайчик, побудь з нею хоч трошки, я тебе прошу, добре?
Ксюха, це... Ну, розумієш? Коротше, це все через цю Каталіну. Ну,
Ти позитивнішого нічого більше не міг знайти.
я ж хотів, ну.
От тепер іди і заспокоюй.
Ага, є, так. Саша, ну ти можеш не дьоргатись. Давай краще себе сфоткай і вийшли, бо з тобою моя арт-терапія не чистить енергополе, а засоряє його.
Ні-ні, Мась, мені треба робити вигляд, що я дуже-дуже зайнятий. Зараз останній раз протру нос і стою як красива статуя.
Ага, а від кого ти на цей раз линяєш?
Ти мене точно екстрасенса? Та Дімас затіяв генуборку і заставляє батрачить.
Ну, так, Саш, ти ж живеш в його квартирі, це справедливо.
Ні, ну я зі своєї сторони все зробив, а він заставляє все переробляти, все йому не нравиться. Хто так пилисосить? Треба спочатку помити підлогу. Хто так миє підлогу? Треба спочатку протерти пил. Хто так протирає пил? Треба ще якусь.
Ага, оце все мені знайомо. З Ірою так само. Вона мені вчора весь мозок винесла, бо я не по розміру ножі розставила.
Так, добре, давай я зараз Любчика погодую і потім з тобою продовжимо. Угу.
Давай, Завінька, сімейка.
Привіт, Настя. Чув, у вас перерва? Все добре, я по справах. На. Починай.
Блін! От як жалко, так хотілося попилисосить.
Нічого страшного, поки відключення світла, бери килим і неси в хімчистку, яка за кутом і працює від генератора.
Саша, що ти знову з килимом зробив?
Та то не я, то ті довбані бенгальські ганючки.
А? І земля з вазона, якою ти його гасив. Давай, займайся. І швидше.
Саша, ну ти молодець.
Мась, давай, нагадай мені там щось хороше. Добре, давай потім зателефоную.
У нас немає головного практики.
Ви повинні дати результат, підняти село на ноги.
Welcome! Кандидат на посаду сільського голови. Настав час зробити життя в Антонівці краще.
Боритись – грант ваш. Ну а ні, будете відраховані.
Закінчила. Як тобі?
О, Мась, та в тебе прям талант.
Що за синець?
Блін, не хотів тобі казати, щоб ти не розстраювалась. Я ж килим в хімчистку носив.
І побився з ними?
Та ні. Побачив їхні цінники і подумав, чого його гроші на вітер викидають. Краще сам піду у дворі виб'ю, лучше любой хімчистки.
Саша, історія дуже цікава, але мені цікавіше, звідки синець?
Погана була ідея вибивати килим у дворі під час тривоги. Ну звідки я знав, що у нас сусіди такі налякані і злі?
Саш, ну ти...
Саша, а чого килим в коридорі? Блін, і чого він брудніший, ніж був?
Зайчка, там Діма прийшов, я потім перетелефоную, добре?
Давай.
Привіт, Коть. Що ти вже смотриш утренню фотосесію Бодічки?
Да. Ти бачиш? Ти бачиш, як в нього шевелюра рижеє? Я знав, що пацан в мене весь буде. Нікітінські гени, вони дуже сильні. Кіця, от ти бачиш, от у малого погляд ще не сфокусувався отакий от, а він вже на Адамовну з подозрінням дивиться. Ну вилитий батя.
Ігор!
Ой, Манюнечка, я оце уявляю, як ми з ним будемо на ланжероні сидіти, півко попивати, я йому буду отцовські совети давати. Ну окей, до 18 без півка.
Ігор, знаєш що? Щас перенаберу.
Ігор, Ігор, ти був правий.
Приятно. А в чому, якщо не секрет?
Боже, та у Бодічки від мене вообще нічого нема. Ти мені як сказав, я прозріла. Думала, хоч очі мені достануться, так ні, теж твої.
Кіцечка, ну нам на курсах казали, колір очей в дитини починає стабілізуватися через півроку. Так що, може, очі ще й отримаєш.
Ігор, не смішно, це дуже серйозна проблема.
Кіць, ну капець, ну мені здається, ти накручуєш просто.
Я себе накручую. Да йому тільки 1,5 місяця, у нас вже нічого общого. А що буде далі? Він підросте і вообще від мене віддалиться, тільки з тобою секретами почне ділитися. Тому що у вас обох рижі голови і нікітінські гени. Так, все, треба рішати цю проблему.
Як?
Почну з малого. Прив'ю йому своє чувство вкуса і інтереси.
Светочка, це вже перебор. Давай без різких рухів і ненужних стразів.
Точно. Закажу йому ті бодіки, що ти забракував, з принтами під Гуччі.
Та, Светочка, які Гуччі? Це пацан. Можна я сам буду займатися його стилем?
Ігор, ти і це хочеш у мене забрати? Якщо ти не розумієш глибину проблеми, то взагалі нема про що з тобою говорити. Все, пока.
Светочка, я осознав глибину проблеми, вона реально глибока. Тому нам треба помощь професіонала.
Ой, здрасте! Це ж ви! Той хороший психолог, який мені тоді дуже понравився. Ігор, а коли я просила тебе записати знов нас на парну терапію, ти мені сказав, що він більше не практикує. Ти що, мені соврав?
Світлано, я дійсно завершив свою практику, але коли Ігор пояснив мені всю ситуацію, я вирішив зробити виключення.
От видиш, що професіонал каже, а ти мені накручуєш, накручуєш.
Кіць, ну я просто був неправ. Просто поки проблеми не стосувались мене, я не сприймав це серйозно.
Не поняла.
Ну що непонятного, кіць? Ну от Бодя, він коли виросте, він тебе любити буде більше, ніж мене. Наукою доказано.
Правда?
Так, це правда. З точки зору психології, хлопці завжди прив'язані більше до матерей або відчувають конкуренцію батька.
Це хорошо. Зай, я мала на увазі, не переживай, щось придумаємо.
Я думаю, вже поздно. Ну у Боді від мене що? Ну тільки рижина і все, а так в усьому іншому вилитий ти. Ну, по-перше, він капрізнічає, коли йому щось не подобається, любить ванночки з аромамаслами. Ну і найголовніше, він зовні копія ти. Виглядає як янгол.
Боже, зай, що ти це накручуєш? Це неправда. Бодічка візьме краще від кожного з нас і виросте нашій общій копії.
Думаєш?
Мені вже час. Радий був допомогти.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Кіць, я теж маю йти. Я на посту. Пока.
Давай.
Дякую, що ще раз виручив. Блін, я офіційно заявляю, твій позивний саме заслужений серед усіх наших пацанів. Реально.
Сина, привіт.
Привіт.
Як ти?
Ма, я не поняв, чого вони в укритті?
Не так я тебе вчила з мамою розмовляти.
Мам, я серйозно питаю.
Сина, ну на сьогодні це вже п'ята тривога. Ну, ми тільки но піднялись, чесно.
Мама, на Полтаву летять шахеди. Бігом ховайтесь, давай.
Андрію, ти чуєш тривога? Шахеди летять. Давай в укриття.
О, нічого собі, у нас що? В укритті з'явився Wi-Fi?
Ну, та ясно. Тебе ж батько рукастий. Напаяв отих вайфаю.
Тільки щось нічого не видно.
Але ж я по ділу, синку, коли до нас ці мопеди прилетять, а?
Ну, знаєш, мені Генштаб не доповідає. Ну, я просто знаю, що летять. Ну, все. А що таке?
Та це, ну, інтересно, скільки ж треба ховатися. <laughs> Ладно, кінець зв'язку.
Давайте. Батя, а що ж ти придумав?
А ти що, не бачиш?
Ти ж хочеш стріляти по шахедам чи що?
От у мене був нормальний кнопочний телефон. От такі кнопки, знаєш, як вимикати. А ви там пф.
Слухай, поклади рушницю.
Так, слухай, я вже задовбався сидіти в підвалі, коли можу допомагати ЗСУ. Он хлопці з ТРО їх збивають, а я що, не можу? У мене досвід воєнного. О!
Слухай мене сюди, або ти зараз кладеш рушницю, або я дзвоню мамі, вона кладе тебе. Ти мене поняв? Тому що я ще сумніваюся, що вона знає про твою поміч ЗСУ там.
Тихо, тихо. Здається, летить.
Батя, що ти чудиш?
Семен Григорович, ви що творите? Це все через тебе. Якщо б ти не вивів батька, я б спокійнісінько стояв так. А так засікли.
Бать, у мене одне питання. Як тебе не затримали?
Дільничний Микола. Ну, той, що у Іваніни в класі вчився. Нормально, не чужі люди домовились.
Просто тобі там мінімум світила адміністративка.
Я дав слово прапорщика, що більше не буду полювати на мопеди. Ну і дещо.
Що ще?
Сказав, що після перемоги ти підеш до них у відділок працювати.
Що, прикалуєшся, чи що?
Слухай, тривога.
Бать, алло.
Так, давай потім. Я у підвал. Пока.
Ігор, все ужасно.
Добрий ранок, Світ.
Мама превратилась в якогось диктатора.
У мене для тебе погані новості, це случилось давно.
Вона повністю узурпірувала Бодічку, все сама хоче робити, думає, що лучше зна.
Как будто я для неї рожала дитину, а не для себе.
Ну просто поговори з нею.
Ігор, який ти умний. У тебе часто виходить з моєю мамою просто поговорить.
Ну да, ти права. Святочка, але я впевнений, у тебе все вийде. Просто поговори з нею як взросла людина. Скажи, що ти вже мама, між прочим. І як мама, сама знаєш, як Боді буде краще.
Да, ти прав. Я не просто взросла, я мать.
Да.
Мама, зараз буде серйозна доросла розмова. Ігор, ну що, доволен?
Мені треба більше водних, щоб відповісти на це запитання.
Я поговорила з мамою, вона обиделась і ушла. Тепер вообще не знаю, що делать. Бодічка, он вже час не успокаюється. Давай дзвони і звиняйся.
То есть?
То есть, це ти мене накрутив, ти винуват. Я все сказала, як ти мене заставив.
Заставив?
Ігор, або зроби так, щоб вона повернулася, або прямо щас виїжджай в Соренто, яким способом мене вообще не цікавить. Поняв? Бігом!
Це я в усьому виноват. Пробачте мене, пожалуйста.
Тю, новина. А хто ж ще її міг проти рідної матері настроїть?
Адамовна, я категорично був неправ. Пожалуйста, вибачте, ну, тільки верніться до Свєти. Їй без вас сложно.
Та ти що, правда? <laughs> Сам заварив, сам і розхльобуй. А я поки у подружки пару днів поживу.
Що?
Ви взрослі. Справитесь.
Адамовна, які пару днів? Свєта без вас розуму з'їде. Спочатку мене зведе. Ну, пожалуйста, я вас умоляю. Ну верніться до неї. Я для вас все, що захочете, зроблю. Тільки верніться.
Все.
Да. Як справи?
Хорошо. Бодічка успокоївся, покушав. Он спить уже. Спасибо, що уговорив маму повернутись.
Ой, та хто то мене уговарював? Я як тільки почула, як моїй доці складно без мене, відразу примчала. Ну що, Ігорьок, коли ж дать посилочку?
Яку посилочку? Зай, ти що, мені подарочок приготував?
Цього разу це подарочок любимої тещі, да?
Да.
<laughs> Представляєш, я коли була в Одесі, зайшла до знайомого ювеліра і пригледіла колечко. А Ігор це запомнив і сам захотів зробити мені подарок. Да, Ігорьок?
Да.
<laughs> Сказав, що це в честь благодарності за те, що я допомагаю з Бодічкою. Да, Ігорьок?
Да.
Зай, ти у мене такий молодець.
Угу. О, скузе. О. Алло, Міла, ти не уявляєш, який подарок мені зробив зятьок на честь онука.
Коть, а що там за ювелір такий? Я теж, може, собі щось придивлюся, разом відправиш.
Може.
Братік.
Ксюха, ну у мене все нормально. Ну, стільки горить, нормально, у мене все. Ну.
От кого ти дуриш? Я тебе всю жизнь знаю, і це твій вираз обличчя ні з чим не перепутаю. Давай колись, а що вже сталося? Давай, давай.
Слухай, тільки щас. Тільки нікому. Фу, мене аж таліпає. Коротше, ти пам'ятаєш, як я вертався на фронт? Я тобі казав, що там є медсестричка.
Пам'ятаю. Боже, вона що, тобі серце розбила?
Та ні, стой, Ксюха, не газуй. Ні, яке серце, я ще й навіть на побачення не покликав. Я взагалі не знаю, про що з нею говорити. Ну, я не розумію цих вещей.
Побачення? Ой, з тою медсестричкою.
Ксюха, ну я ж просив, ну по-людськи. От.
Та я навіть не бачила, як вона підійшла, мам, що ти як ніндзя підкрадаєшся?
Так, сина, слухай свою маму. Щоб підкорити жінку, треба показати, що ти надійний. Ну, я не знаю, ще рукастий. Дрова при ній порубай, чи там колесо в танку поміняй. Сьома! Що? А ну йди сюди.
Ну, яке колесо? Ну що ви мелите? Ну...
За що мелимо? Розкажи, сину, як треба колесо в танку міняти.
Домкратом, мабуть. Синку, а тобі навіщо? А?
Хоче дівчині сподобатися.
Той медсестриці.
Ага.
Значить, слухай батька. Підходиш до неї і командним голосом «Дозвольте звернутися. Будеш моя!»
Ні, ну що ти мелиш, ну, командир.
А, краще на рибалку запроси.
Ага. На опариша.
Все, я поняв, я сам розберусь. Дякую вам за поради.
Братік, пробач. От хто вас просив? Ну що ви лізете? Опариш.
Все, завтра свіданка.
Красавчик, вітаю!
Ти мускули показав?
Чи заставив, а?
Мам.
Ні. Я до неї просто підійшов, зараз покажу.
А ну давай.
Привіт. Чуєш, а може ми з тобою, ну, типа, ну, якби цей, ну, то його, і... От. А вона каже, ну, хорошо, давай тоді зустрінемося.
Ага, так це виходить, що це вона тебе запросила, а?
Ксюха, ти що, маку клюнула? Я говорю, я до неї підійшов, ну, і позвав її, все.
О, це точно. Так твій батько мене на перше побачення запросив.
Тут тебе що, склероз? Я підійшов строєвої походочки, сказав, будеш моя.
Ой, та що ти мелиш?
Ну, що ти мені розкажеш? Що я не пам'ятаю?
Не порть мені момент. Може, вона завтра невістка з'явиться.
А? Що? Кирюха, зараз іду. Да, пацани звуть, там якесь построєння придумали. Все, мам, давай тоді на зв'язку, да.
Кохайтеся, чорнобриві, з одеситами, кохайтесь з васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами в херсонських теплицях.
Кохайтеся, чорнобриві, з чернігівчанами, маріупольців цілуйте спраглими губами. Притуліться до притули, як Тернопіль ніжно, в горах сонячної Ялти, в Ужгороді сніжнім. Хай Донецьком ходять ніжки, в шкарпетках Житомир. Дочекайтесь, харківчани, зацілуйте вдома.